Добрий день, я Парфенюк Діана-Катерина Ігорівна. Дозвольте вам представити проєкт з теми «Математичні розрахунки по дитячому полісу ПРАТ «METЛАЙФ». Метою даної роботи стало на прикладі власного страхового полісу обрахувати суму вкладів та премії у разі індексації суми внесків, проаналізувати результати опитування учнів восьмих-дев'ятих класів та вчителів Нетішинської гімназії «Ерудит» щодо наявності страхового полісу чи наміру його оформити. Для реалізації мети виконали такі завдання: продемонстрували переваги дитячого страхового полісу від ПРАТ «METЛАЙФ» на основі власного, зробили розрахунок виплат і внесків, дослідили рівень обізнаності вчителів та учнів восьмих-дев'ятих класів гімназії про страхування, виявили, яка їх кількість має договір страхування життя, чи має намір його оформити у разі відсутності, та наочно показали це на діаграмах. Актуальність роботи полягає у тому, що життя людини важливе не тільки для родини, але й для всього суспільства. Страхування життя передбачає захист довгострокових інтересів конкретної особи. Це механізм, що працює для накопичення коштів на майбутнє для особливих подій в житті застрахованого, повноліття чи весілля, виходу на пенсію, так і для фінансової безпеки в разі настання тяжких хвороб, нещасних випадків чи смерті. Об'єктом дослідження є дитячий страховий поліс. Використали такі методи дослідження: аналіз даних опитування, діаграми, побудова діаграм, відсоткові розрахунки. У дві тисячі вісімнадцятому році батьками було укладено договір добровільного страхування життя для мене з ПРАТ «METЛАЙФ» строком на вісімнадцять років. Спочатку я не замислювалась про переваги цього договору, але ставши підлітком, мене зацікавило, чи мої однолітки мають подібні договори, чи дбають про своє майбутнє вчителі нашої гімназії, скільки серед них мають договори страхування. Також мене зацікавила компанія «METLIFE», і працюючи над роботою, я дізналась, що ця компанія перша у рейтингу компаній зі страхування життя за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року за кількістю застрахованих в Україні. Зверніть увагу на інформацію на слайді, звідки ми явно бачимо лідируючу позицію даної компанії. Опис моєї страхової програми ви бачите на слайді. Договір оформлено у дві тисячі вісімнадцятому році строком на вісімнадцять років. Крім накопичувальної програми, він містить також захист від хвороб. Враховані такі страхові випадки: до життя, смерть унаслідок хвороби і інші, які можна у разі необхідності змінити та доповнити. Розрахунки страхової премії є на слайді. При розрахунку страхової премії використала формулу складних відсотків. А Н – отримана сума, А нульове початковий внесок, Н – кількість років, П – відсоткова ставка. Після закінчення строку полісу отримую Гарантовану страхову суму сімдесят три тисячі сто тридцять дві гривні, додатковий інвестиційний дохід сто сорок сім тисяч вісімсот сорок вісім гривень, спеціальний фонд індексації двісті шістдесят три тисячі сто дев'яносто шість гривень. На слайді ви бачите дев'ятнадцять тисяч триста гривень – це сума премії останнього року страхування з урахуванням індексації. За весь період страхування мої батьки зроблять внески на суму, яку можна вирахувати як суму зростаючої арифметичної прогресії – двісті п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Мій прибуток у сумі сорок сім тисяч двісті одинадцять гривень. За законодавством України платник податку має право на податкову знижку. Ця знижка становить дев'ять відсотків від сплаченої за дитячим полісом суми. На даному слайді можна побачити суму першої знижки, суму знижки у дві тисячі двадцять четвертому році та суму останньої знижки. Тобто держава поверне кошти у сумі шістнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень, які я додала до прибутку. Загальна сума шістдесят три тисячі триста шістдесят одна гривня. Учням та вчителям нашої школи було запропоновано пройти анкетування з метою визначення обізнаності зі страховими програмами та наявність наміру оформлення подібних договорів. Для цього створила дві анкети для вчителів та учнів з допомогою Google Form. Питання анкети висвітлені на слайді. Анкетування пройшли шістдесят шість вчителів та сто сім учнів восьмих-дев'ятих класів Нетішинської гімназії «Ерудит». Звернемо увагу на результати анкетування вчителів. Із цих результатів бачимо, що договір страхування життя мають двадцять чотири людини. Мають намір оформити тридцять цілих три десятих відсотка двадцять людей, більшість у компанії «METLAЙФ». Серед учнів школи тільки тридцять чотири здобувачі освіти, тридцять одна ціла вісім десятих відсотка мають поліс. Брало участь сто сім учнів, мають намір оформити двадцять п'ять цілих дві десятих відсотка, двадцять сім людей. При відповіді на запитання, скільки членів вашої родини мають страховий поліс, лише дев'ятнадцять відмітили, що не застрахували жодного. Інші застрахували від одного до п'яти членів родини, що становить дев'яносто вісім людей. На другій діаграмі бачимо, що тридцять шість цілих чотири десятих відсотка мали оплачуваний страховий випадок, що викликає довіру до компанії. Серед школярів більшість мають короткостроковий договір – вісімнадцять чоловік, довгострокові тільки шість учнів. Це ми бачимо на першій діаграмі. Були страхові випадки та виплати у одинадцяти учнів. Висновки. Працюючи над темою, підвищила власну фінансову грамотність. На прикладі власного страхового полісу обрахувала суму вкладів та премію у разі індексації суми внесків. Проаналізувала результати опитування учнів восьмих-дев'ятих класів та вчителів Нетішинської гімназії «Ерудит» щодо наявності страхового полісу чи наміру його оформити, і виявила, що відсоток застрахованих вчителів і учнів нашої школи досить низький. Такі результати маємо не тільки через нестабільну ситуацію в країні та високий рівень інфляції, але й через невпевненість людей в майбутньому, присутня недовіра до страхових компаній. Тому, на жаль, серед учасників анкетування низький відсоток застрахованих.
Для мене важливо бути застрахованою. Проводячи обрахунки внесків, визначила, що при довгостроковому страхуванні отримаю невеличкий прибуток, але він буде захищений від інфляції. Також у разі нещасного випадку мої батьки гарантовано отримають обумовлену суму на лікування. Сподіваюся, після закінчення війни і перемоги в ній України ситуація з довгостроковим страхуванням в країні зміниться на краще.